Пестощі, ласки – це така ж життєва необхідність, як і харчування та дихання. Нерідко лише одним дотиком можна сказати більше, ніж декількома реченнями. Рівно як пестощі можуть покращувати стан нервової системи, так і їх відсутність може призвести до фатальних наслідків. Фраза «не бійся, я поруч» звучить значно менш переконливо, ніж теплі обійми. Саме через дотик кожен з нас почав пізнавати світ. Новонароджену дитину першим чином кладуть на груди матері або батька, щоб передати мікрофлору, тепло та відчуття захищеності. Необхідно усвідомити, що з еволюційної, тваринної точки зору залишитись самотнім дорівнює померти. Тому дитині та й дорослому також необхідно розуміти, що вона не одна. Протягом перших днів, місяців життя слух та зір малюка розвинуті дуже слабко. Тому саме через тілесний контакт з батьками дитина може отримати інформацію про свою безпеку. Більше того, тактильна стимуляція відіграє значну роль у розвитку та формуванні нервової системи дитини. Доведено, що діти, які отримують менше тілесного контакту, наприклад, у дитячих будинках, більш схильні до розвитку розладів як у психічній, так і у розумовій сферах. Шкіра людини насичена величезною кількістю чутливих рецепторів, здатних з неймовірною точністю сприймати та передавати інформацію. Люди з вадами зору можуть бути достатньо добре адаптовані в суспільстві лише завдяки можливості сприймати інформацію на дотик. Варто розуміти, що за кожен вид чутливості відповідає окремий тип рецептору: за больове відчуття один, за температурне відчуття інший, за відчуття тиску третій тощо. Так, наприкінці минулого сторіччя вченими були виділені нервові волокна, які відповідають безпосередньо за сприйняття м'якого, приємного дотику. Більше того, варто відзначити, що реагують ці волокна суто на стимуляцію з конкретними характеристиками. Тобто, якщо доторкнутися трішки сильніше або швидше, то це вже не буде сприйматись нашим організмом як приємне. Ба більше, також вони реагують на дотик певної температури, що відповідає температурі наших пальців рук та долонь, що доводить необхідність тісного контакту людини з іншою людиною. І також варто зазначити, що розташовані ці специфічні нервові волокна нерівномірно по всій шкірі, а здебільшого на спині. Така особливість нам дісталась у спадщину від наших близьких родичів – мавп. Грумінг – це досить поширена практика серед приматів, яка дозволяє позбавитися від надоїдливих комашок та паразитів на тих частинах тіла, де сам не можеш дістати. Саме тому нам так подобається масаж спини, бо мільйони років тому наші пращури здогадалися, як можна допомагати один одному. Обійми, поцілунки, ласки та пестощі стимулюють виділення гормону під назвою окситоцин, одним із функцій якого є зниження тривоги та стресу, регуляція міжособистісних відносин, стимуляція відчуття прив'язаності та любові. Повертаючись до мавп, грумінг – це чудовий приклад взаємовигоди між двома особами. Ти допоможеш мені, а у відповідь я допоможу тобі. І така поведінка стала успішно асоціюватись із турботою та необхідністю перебувати у контакті із членами групи, а виділення нейрогормону окситоцину під час такої стимуляції шкіри лише закріпило такий поведінковий паттерн. Пестощі приносять у наше життя значну частину задоволення, тому обмеження у них буде стимулювати поведінку, направлену на компенсацію цього задоволення. Людина, позбавлена прямого контакту з іншими, більш схильна до тривожних, депресивних розладів, розладів харчування, розвитку залежностей тощо. Локдаун під час пандемії ковіду став лакмусовим папірцем та дав чітке розуміння необхідності суспільних відносин. Але також варто зазначити, що домашня тварина може хоча б частково компенсувати недостатність соціальних контактів. Лише один дотик здатен заспокоїти, втішити, знизити серцевий ритм, наприклад, коли твоя подруга збентежена, бо розійшлася з хлопцем. Так само гладити травмоване місце на тілі допомагає на деякий час зменшити біль. Ласка, пестощі, обійми, поцілунки – це базова потреба кожної людини, яку не можна та навіть небезпечно ігнорувати. Романтизація самотності у популярній культурі не має нічого спільного із реальним життям, адже лише у єдності ми можемо бути щасливими.